Лижі чи сноуборд? Що обрати, якщо ти вперше? Розкажу вам зараз свою суб'єктивну, можливо, об'єктивну думку. Погнали, значить. До речі, снігові системи позаду мене працюють. Значить, дивіться, от я зараз іду. Йду двома ногами. У мене дві точки опори. Весь час, як я йду, я весь час балансую, правильно? І моя стопа працює як? Туди тако. Жу-жу-жу-жу. Я постійно йду або вперед, або назад. На лижах я теж їду переважно вперед. Тобто, в принципі, коли ви вдіваєте лижі, уявіть, що ваша стопа стала довшою на плюс сімдесят сантиметрів спереду, плюс сімдесят ззаду. Моделюємо ситуацію, да? Просто по-іншому трошки балансувати, деякі рухи треба навчитися робити. Сноуборд. Вам прив'язують ваші ноги до дошки, і ви мусите тако робити. Вперед-назад, там, да, умовно кажучи, стопами. Рух, да, знайомий для стопів ваших, да? Ох, як сніг з пічки падає. Але, але в цій площині вам буде значно важче балансувати. Плюс на лижах, ну, то, що дві точки опори таких класних, як по життю, плюс на лижах вони самі по собі довгі, вони не дають вам можливості впасти вперед-назад. Взагалі, на лижах, якщо не бояться, ви навчитесь дуже швидко. Тому на лижах легше навчитися кататися. На сноуборді трошки важче. Але якщо ви вже на лижах їздите, то сноуборд для вас буде дуже легким. І я взагалі раджу всім лижникам спробувати сноуборд. Це окремий кайф. Ну, я кайфую дуже від сноуборду насправді. Які ваші думочки з цього приводу, обов'язково кажіть. І зимою обирайте тільки прокат гірськолижного спорядження Velvet. Чотири локації, одна з них біля першого паркінгу. Купа нового спорядження. Все для вас.